У Миколаєві за підозрою у вбивстві затримали двох місцевих жителів. Як розповіли правоохоронці, чоловіки вже зізналися у скоєному. Конфлікт між хлопцями та загиблим виник через гроші. У жертви вимагали давній борг, а потім ще й звинуватили у крадіжці.
Він намагався на квартирі цього товариша якоби зламати сейф, в якому знаходяться коштовні речі і гроші.
Після цього разом з боржником двоє чоловіків сіли в таксі і повезли його до водойми. Той не пручався, коли його зв'язували, бо до останнього не вірив у наміри знайомих. Вже потім, зі слів водія, слідству вдалося дізнатися, що від річки назад в село чоловіки поверталися уже вдвох.
На його запитання, а де третій, вони жартівливо сказали, ну, нехай вчиться плавати і порахує рибки, які є в річці.
Один із підозрюваних, беркутівець, його з органів уже звільнили. Сказати більше про нього міліціянти відмовились.
Це колишній працівник міліції. Місце його роботи – це вже пізніше, після вироку суду. На даний час це є таємниця слідства, тому що, ну, багато моментів.
Родичі другого затриманого певні, хлопця у райвідділі змусили зізнатись у злочині, якого той не скоював.
Він почав кричати, що Оля, бігом викликайте адвоката, бо все вішають на мене, мене заставляють взяти вину на себе. Каже, він мені навіть казав, мене, мені навіть кажуть, де, ем, як вбив, чим вбив, де закопав, все, все кажуть, де писати.
Аби хлопець співпрацював зі слідством, правоохоронці вдалися до катувань. Матір розповідає, результати міліцейських методів роботи бачила на власні очі.
В нього було два опухших ребра, бо я сама його перев'язувала. Синяк був отут ззаду, лопатка тут забита була.
Представники міліції надали нашій редакції відео, де лікарі на камеру говорять, що оглядали затриманих і жодних ознак побиття не помітили. Відео з самими підозрюваними отримати не вдалося. Наша ж камера лише на мить спіймала силует одного з хлопців у вікні райвідділку.